В Україні загалом і в Одеській області, зокрема, спостерігається бум перереєстрації автівок на жінок через договори дарування, укладені в територіальних сервісних центрах МВС. Скоріш за все, це пов'язано із законодавчими ініціативами, які передбачають суттєве обмеження у розпорядженні майном для чоловіків, що ухиляються від мобілізації.
На сьогодні зросла кількість перереєстрацій автомобілів з чоловіків на жінок. Я особисто це пов'язую з тим, що на сьогодні в Верховній Раді розглядається законопроект новий про мобілізацію, і, можливо, скажімо так, будуть певні обмеження для ухилянтів, і тому люди наші перестраховуються і здійснюють перереєстрацію з чоловіків на жінок, тобто на матерів, на дружин.
За твердженням аналітиків, цьогоріч тільки у лютому обдарованих автомобілями українських жінок стало у 6 разів більше, ніж чоловіків. Фахівці регіонального сервісного центру МВС Одещини, Миколаївщини та Херсонщини розповіли, що установи працюють з усіма зверненнями.
Труднощів немає, скажімо так, просто із-за цього наші сервісні центри МВС більше перезавантажені саме надання цих послуг. Тому що ця кількість дійсно зросла, коли автомобіль перепродається або переоформлюється в кругу сім'ї. Тобто це може бути, як я сказав, або матір, або, можливо, дочка, або, можливо, теща.
У сервісних центрах МВС працює електронна черга, розказав Олексій Бойко. Зареєструватися можна через інтернет або безпосередньо в терміналах, які розміщені тут же в сервісному центрі, і у визначений час очікувати на виклик.
Часу це займає близько півгодини з моменту виклику вас до адміністратора. Пакет документів – це паспортні дані продавця, покупця, ідентифікаційний код і, звісно, квитанція про сплату за надані послуги. За послугу 350 гривень і також відшкодування бланкової продукції, тобто свідоцтво про реєстрацію, якщо не відбувається зміна номерних знаків.
Переоформити автівку через договір дарування зручно безпосередньо в сервісному центрі.
Можна договір дарування укласти також і в нотаріуса, і вже прийти з нотаріальним договіром. Однак він, звісно, це для громадян буде дорожче, тому що укладення договору, звісно, нотаріусів коштує певну суму коштів, то у нас укладення договору саме безкоштовне.
У регіональному сервісному центрі також звернули увагу на те, що наразі відсутність енергопостачання і проблеми з інтернетом може тимчасово ускладнювати доступ до баз даних у сервісних центрах.